Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На сьогоднішньому занятті ми будемо з вами працювати над балансом. Якщо займатися йогою регулярно, з часом ви помітите, що коли наше тіло в балансі, наш внутрішній стан, внутрішній світ теж знаходиться в балансі, ми відчуваємо спокій та гармонію. З часом, як наше тіло стає більш гнучким, наш розум стає більш адаптивним до всього, що відбувається навколо. І я вам всім цього бажаю, бо це робить наше життя прекраснішим і більш щасливим. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми розпочнемо з вами на початку килимка в позиції Тадасана. Ставимо наші стопи на ширину стегон, перевіряємо, щоб наші мизинчики були паралельно до куточків килимка. Саме це дозволить тримати наші коліна рівно вперед. Розправляємо з вами плечі, залишаємо свої природні прогини в спині, легенько витягаємось за маківкою голови вверх, руки вздовж тіла, долонями вперед. Ми з вами розслабляємо обличчя і за бажанням заплющуємо очі. В цьому положенні я дуже люблю декілька разів перенести вагу із п'ят ближче до пальців ніг. Це дозволяє не тільки відчути вагу по всій поверхні стопи, а також допомагає відчути оце заземлення, відчути оцей теперішній момент, що я є тут і зараз. Ми з вами зробимо звичних для нас уже 3 глибоких вдихи через ніс і видихи через рот для того, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих.
Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Готові, розплющуємо очі і розпочнемо із присідань у положення уткатасана, положення стільця. Ставимо стопи ближче одна до одної, руки вздовж тіла. На вдосі ми згинаємо коліна, руки догори. І з видихом виходимо на носочки, заводимо руки злегка назад. А вдих, уткатасана. А видих. І ще три вдих. А видих. Два. А видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо п'яти, рука над головою, вдих. З видихом долоні на килимок. Робимо крок лівою ногою назад. Виходимо в положення випаду і починаємо додавати легенькі пружинки нашим тазом вниз, розігріваючи наші ноги. Пружинимо з вами тут 5, 4, 3, 2, 1. Направили ліву п'яту назад, вирівняли задню ногу. Праве коліно над п'ятою, підіймаємо руки догори. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Переносимо наші руки на килимок. Права стопа ближче до центру. Відірвали ліву ногу від підлоги. Праве коліно злегка зігнуто, залишаємось тут або пробуємо підняти наші долоні до грудей. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно підіймаємось. Ліве коліно до грудей, вдих. І з видихом позиція дерева. Відчуєте, як відразу включаються м'язи кору. Розслабляємо, вірніше розправляємо плечі назад, фіксуємо свій погляд, долоні до грудей або по діагоналі догори. Розкриваємо ліве коліно в сторону. Якщо потрібно, стопу можна опустити нижче. Я почала дуже любити цю позицію в той момент, коли почала практикувати заплющення очей. Тому, якщо ви почуваєтесь досить впевнено в цій позиції, можете також спробувати. Неважливо, наскільки високо знаходиться ваша стопа.
Робимо з вами тут ще один вдих. І з видихом опускаємо ліву ногу вниз. Повторимо те ж саме на іншу сторону. Вдих, руки догори. І з видихом опускаємось до ніг. Дивились перед собою, можливо, витягнули груди вперед. І з видихом крок правою ногою назад. Додаємо пружинки. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Направили праву п'яту назад. Руки догори. Верхній випад. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Долоні до грудей. Можливо, вийде відразу вийти у воїна 3. Або долоні на килимок, зменшуємо відстань між стопами і потім підіймаємо задню ногу з підлоги. Кожен знаходить свою позицію, фіксуємо погляд, знаходимо баланс і тримаємо. 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно підіймаємось, праве коліно до грудей, вдих. І з видихом позиція дерева. Обираємо положення рук, обираємо висоту стопи. Погляд фіксуємо або заплющуємо очі. Вся увага на диханні. Робимо ще один вдих. І з видихом опускаємо праву стопу. Руки на пояс, крок лівою ногою назад. Виходимо в положення ніг воїна, з'єднавши ліву п'яту з підлогою. Направляємо стегно вперед, підіймаємо руки догори. Воїн один. Сідаємо трішки глибше, робимо вдих. З видихом розкриваємо руки паралельно до підлоги. Воїн 2. Права долоня дивиться до стелі, вдих. І з видихом нахиляємось до лівої ноги. Вертаємось воїн 2, вдих. І з видихом правий лікоть на коліно, ліва рука до стелі, розкрили груди.
Вдих, воїн 2. І з видихом випрямили ноги, зменшили відстань між стопами. А вдих, з видихом триконасана. Позиція трикутника. Повільно підіймаємось, руку на пояс, крок на початок килимка, змінюємо сторону. Права нога назад. З'єднали праву п'яту з підлогою, зігнули ліве коліно. Направили груди вперед. А вдих. Руки над головою, сідаємо глибше. Воїн 1. А розкриваємо руки в сторони, воїн 2. Ліва рука до стелі, вдих. І з видихом нахиляємось до правої ноги. Знову руки паралельно до килимка, вдих, воїн 2. І з видихом лівий лікоть на коліно, права рука догори, розкрили груди. Весь цей час положення ніг не змінюється. А вдих, воїн 2. І з видихом випрямили ліве коліно, зменшили відстань між стопами, триконасана. Повільно підіймаємось, руку на пояс, крок вперед. Руки догори, вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Дивимось перед собою, вдих, а з видихом планка. Опускаємось чатуранга. А вдих кобра. І з видихом собака морда вниз. Опускаємо з вами коліна, додамо декілька кішка корова на вдосі. Груди вперед. А видих округлюємо спину. А вдих. А видих. І ще три вдих. А видих. Два.
І 1. Повертаємось в нейтральне положення, випрямляємо з вами ліву ногу назад, залишаємось тут або додаємо праву руку вперед. Тримаємо з вами тут 5, виштовхнулись лівою рукою, потягнулися пальцем у протилежні сторони. 4, 3, 2 і 1. Звідси ми розкриваємо праву руку в сторону і, згинаючи ліве коліно, переносимо його на рівень із нашим лівим плечем. Залишаємось тут або пробуємо випрямити ліву ногу. І тримаємо 5. Не забуваємо дихати. 4, 3, права рука може бути теж зігнута. 2 і 1. Опустилися вниз. А вдих, прогнулись. І з видихом округлили спину. Міняємо сторону. Права нога назад. Тримаємо наш поперек рівним. Можливо, ліва рука вперед. Залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Відводимо ліву руку в сторону, тримаємо прямою або зігнутою. Праве коліно на рівень правого плеча. Якщо є місце, можливість, випрямляємо праву ногу. І залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо вниз. Сідаємо на п'яту позицію дитини. Готові, дивимось перед собою, переносимо наші ноги вперед, лягаємо на спину і коліна до грудей апанасана. Беремо за стопи, направляємо коліна вниз, позиція щасливої дитини. Знову повертаємо коліна до грудей, вдих. З видихом опускаємо п'яти і декілька разів, розкривши руки в сторони, ми направляємо коліна зліва вправо у своєму темпі. Залишаємо коліно в одній стороні, легеньке скручування в протилежну. Повертаємось в центр, вдих і з видихом змінили сторону.
І знову повертаємось з вами в центр. Знаходимо коротеньку шавасану або супта баддха конасана. Глибокий вдих через ніс, а видих через рот. А вдих, а видих. І ще один вдих. І видих. А розслабляємо все тіло. Повільно збираємо наші коліна. І через ліву чи праву сторону ми з вами переходимо в комфортне сидяче положення. Залишаємося тут ще на декілька вдихів та видихів. Готові, опускаємо руки вздовж тіла, наступний вдих. Руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом. Шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Розплющимо очі, опускаємо долоні на коліна. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео ви знайдете інформацію про те, як стати частиною нашої дружньої великої йогівської сім'ї, де ми займаємось онлайн, а також маємо запис довших практик з йоги. Заглядайте в інфобокс, там є багато чого цікавого. А ми з вами зустрінемось вже завтра в новому відео.